Ось, друзі, перший виїзд у 2024 році на поле. Удобряємо пшеницю. Удобряємо пшеницю сівалкою. Так, де же? Так, іде салітра. Сівалку ми старалися чим повище підняти, бо дуже багато вологи. Ну і пшеничка така у нас. Досить таки непогана пшениця. Тут ми давали навоз. Правда, небагато. Таке добриво у нас. Ось так, друзі. Удобряємо, удобряємо по чуть-чуть, хоча б 100 кг на гектар. Більше не даємо, бо не маємо змоги більше дати. А так, в принципі, виходить, може бачите, може не бачите. Літра є. Де? Якось так. Давали ми сюди карбаміду 50 кг, 50 кг селітри. Це все гарненько вимішали. Це все гарненько вимішали і будемо продовжувати роботу далі. Мусимо їздити, дивитися. Закінчується селітра. Влажно, дуже влажно. Зараз я вам покажу, скільки насипало вже. Ось. Ну, скільки виходить. Не видно добре, бо сонце. Ну, але трішки даємо. Як то кажуть, поперчимо. <coughs> Давно у нас не було відео.
Ну, ось так сипить. Видно, що селітра є. Ну, в принципі, мало, можна би було дати більше, але тут того достатньо. Липає трошки. Може бути. Ну, друзі, ставимо лайк. Підписуємось обов'язково на канал. Тут на сівалці в мене стоїть. Так. Висів. Тому якось так, друзі.